І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми, перша вправа. Ручки вгору піднімаємо, нахиляємось вниз. По діагоналі. Отак, по діагоналі, Міш. Ручки вгору, права ніжка вперед, права ніжка права, вперед, нахиляємось вниз. Колінка не згинаємо. Ні-ні-ні, по черзі, всі стоять на діагоналі рівно. Піднімайся, міняємо. І вгору, вниз. Давай, активніше. І вгору. Піднялись вгору. І вгору руки вниз. І вгору. Ще. І вниз. І вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Вгору. Соломія. Три. Один, два, три. Підтягнули. Один, два, три. Підтягнули. Один, два, три. Підтягнули. Один, два, три. Підтягнули. Встаньте. Ще, давай, Злата. І.
А я вже в школу хочу.
Піднімись, будь ласка.
Иди сюда.
Один, два, три, підтягнули. Один, два, три, підтягнули. Зробили вниз. Угу, угу. Колінка тримаємо рівний кутик. Угу. Так. Тримаємось рівно. Ручки перед собою. Ручки в сторони. Ручки вгору. Ручки перед собою. Розвернули. В сторони. Вгору. Перед собою. Розвернули.
И самолет.
Так, в Телеграмі є, так? Все, я вам напишу, я там скину.
Нет, самолет точно нет.
Вниз. Добре. Сядьте, будь ласка, в метелика.
Давайте. Я, я, я,
Зробіть коло. Диви.
я вот эту.
Коло.
Это моя любимая. Она далеко.
Так. Все, беріть собі пош.
Ням-ням. Обе мои.
Які там танці?
Світанок!
Доєднались малята, доєднались е, середня група, тобто більше вже діток стало е, віком від дев'яти дванадцяти років, бо минулий рік, якщо згадувати, то більш був е, уклін на малят, а менше молодших, дорослих навпаки. І ми зробили аналіз і зрозуміли, що треба робити більший нахил на, теж на, на дорослі, на старші групи. Зараз так само активно ведемо набір на старші групи, бо малят дуже багато. Їздили в Буковель, Карпати, Умань, тобто ну, на, фіс- на фестивалі, і не закінчували <laughs> їздити. Продовжуємо далі планувати і, ну, це, мабуть, все.
От е, в минулому році такі у вас популярні були танці це мавки, Барбі, а які вже в цьому році?
Угу. В цьому році були дванадцять танцюючих принцес, і дорослі танцювали клич Зозулі, це вже більш такий дорослий танець. А так, так само був ще таночок «Муркотливі сни». Там був котик, він танцював з янголятами. Тобто ми намагаємось кожен рік придумувати нові номери, ставити, щоб вони були всі сюжетними, щоб дітям було цікаво танцювати, щоб вони розуміли, про що вони танцюють, що вони несуть в світ, і щоб це їх повчало, навчало.
От в минулому році ви робили таке свято для батьків, ще й е, в Д К, от е, таке, як дітки виступали для них, для самих себе, а от в цьому році не робили.
Угу.
Чого?
Вирішили робити через рік, тому що кожен рок важко е, придумувати ще, ще більше номерів, і це буде не так цікаво, наприклад, що кожен рік, і це дуже масштабне було свято, воно і затратне, і е, вирішили робити аналіз все ж таки раз на два роки. Тобто в цьому році ми вирішили знімати відеокліп, знімати якісь підсумки, фотосесії, е, просто для себе, відсвяткувати в нашому колі, у всіх там буде піца після тренування. А вже в наступний рік, на три роки, на п'ять років, то вже плануємо знову концерти, ну, наші такі широкі.
От е, скажіть, е, от е, зараз е, е, які у вас групи є і як часто проходять тренування?
Ми вирішили трошки змінити програму. В нас всі групи діляться на дві підгрупки. Тобто ми займаємось два рази на тижні, це ми ходимо для свого здоров'я, для свого розвитку. І той, хто планує відвідувати конкурси, фестивалі, їздити, то той може додатково вже займатися три рази на тиждень і так само індивідуально можна ще займатися. Це дає дітям змогу обирати, дітям і батькам обирати, що або ми ходимо для себе, займаємось для розвитку, або ми ще Додаємо виступи, виступаємо, займаємось, тобто так легше їх потім всіх збирати докупи, тому що, наприклад, всі колективні виступи, вони всі залежать один від одного. І, наприклад, той, хто не планує їздити, там може пропускати тренування, заважати там чи ще щось, а так краще вони для себе обирають свій напрямок.
З останніх конкурсів, е, от які ви місця там привозили батьки чи їздили з дітками?
А, так, у нас батьки завжди їздять з дітками, і старші підтримують, і молодші підтримують. А, займали і другі місця, і перші місця. І так само в цьому році, вже після минулого дня народження, ми стартували, ми зробили ще уклін на сольні виступи. Так само е, дівчинка е, виступала, займала другі місця і молодець. Так, про групи, про вікові я не сказала, ви спитали. Групи від трьох рочків, рочків до сімнадцяти, міні – це три-чотири роки, Kids один, Kids два – це вже шість-сім років, далі вже йдуть ювенали, це вісім, одинадцять, дванадцять років, і найстарші – це тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років.
Ти вже так довго ходиш в Світанок, чи подобається тобі?
Да, подобається.
А що саме подобається?
Ну, танцювати подобається, виступати я люблю.
Багато ти виступала вже?
Ну, ну, п'ять разів десь.
А де ти була?
Ну, в Одесі та в Умані. Два рази в Одесі і один раз в Умані.
А от які ти танці знаєш?
Ем, маленькі, ну, ці принцеси танок маленьких.
Угу.
Ну, ну, більше ніякі, бо ми цей танок уже давно знали.
Угу. А от е, чи подобається тобі а, бути в своїй групі? Чи дружиш тут зі всіма?
Ну да, дружу всіма.
Чи е, хочеш ти ще більше ходити сюди?
Да, хочу.
Чи подобається тобі сюди ходити?
Так.
От що найбільше тобі тут подобається?
Мені подобаються дітки.
Дітки? З тими, якими ти в групі? А от багато ти з ким дружиш? А от е, скажи, будь ласка, чи їздили ви кудись на змагання останній час?
Так.
А куди це було?
Було, це було в понеділок.
А куди ви їздили?
Київ знімали на лімані.
А подобалось тобі там знімати?
Так.
А що ви там робили?
Танцювали.
А що ви танцювали?
Світло в толі.
Що тобі найбільше подобається, танцювати чи все-таки робити тренування?
Танцювати.
Кудись їздила на змагання?
Я їздила кудись.
А куди?
М, Вумань.
А який ви танок там танцювали?
дванадцять танцюють принцес.
А довго ви його готували?
Да, довго.
Було щось складненьке?
Е, нічого складненького не було.
А чи подобається тобі тут займатися?
Ну, так.
А що найбільше всього подобається?
М, Займатися і знімати кліпи.
Ага. А багато кліпів ви вже знімали?
Е, тільки один раз знімала.
А хотіла би ще?
Да.
А от е, подобається тобі твоя група, що от ви разом тут всі так?
Так.
А от що ви зазвичай взагалі робите на тренуваннях?
М, Танцюємо і граємо в якісь ігри.
А в які ігри?
Ну, в якісь там карти і танцюємо.